Лайфові страхові компанії забезпечують стабільність економіки України. Дивно звучить? Вислухайте відео до кінця, якщо ви цього не знали. Як це все працює? Ми, потенційні клієнти, розміщуємо свої кошти на своїх рахунках в лайфових страхових компаніях. Між іншим, я працюю з міжнародними компаніями уже 21 рік. Далі що робить? Наші гроші там мертво не лежать. Звісно, лайфова страхова компанія грамотно їх інвестують саме в економіку України, дотримуючись закону про страхування, і вони не мають права ризикувати нашими грошима, вибирають тільки надійні проекти. Між іншим, куди саме інвестують компанії гроші клієнтів, можна прочитати і у фінансовій звітності компанії на офіційному сайті з усіма цифрами. Ну, правда, там трошечки треба розібратися в цих цифрах, хто вміє розбиратися. А можна просто дати запит у чат GPT і почитати, куди ж грамотно інвестують гроші лайфові страхові компанії. Так от, вони інвестують з метою прибутку, тим прибутком діляться і з нами, і, звісно, заробляють собі, але саме головне, вони підтримують економіку України. І, між іншим, найбільшими інвесторами завжди є громадяни тої країни, де працюють лайфові компанії. І, слава Богу, в нас в Україні працюють саме такі міжнародні компанії. Отже, якщо ми підписуємо договір з такою компанією, якщо ми відкладаємо гроші собі на майбутнє, ми забезпечуємо сьогодення, ми забезпечуємо майбутнє своє надійно. І саме головне, ми теж підтримуємо стабільність нашої економіки. Якщо вас цікавлять такі подробиці, такі деталі, запрошую за ними в свій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю. Діймо, друзі, дбаймо про свою країну і про своє майбутнє в тому числі.